Луцький міський голова Микола Романюк побував у місті Волноваха, мешканці якого відзначили сто тридцять четверту річницю заснування і сімдесят другу річницю визволення від нацистських загарбників. А оскільки Волноваха є містом-побратимом Луцька, то на Донеччину вирушила і делегація обласного центру.
Розпочався візит на Донеччину делегації лучан зустрічю з керівництвом районної державної адміністрації. Наш волинський коровай піднесла на рушникові очільнику району Валерію Лубінцю мати загиблого під Волновахою військовослужбовця Віталія Марія Махновець. До слова, у складі делегації перебувала і вдова розстріляного луцького героя Дмитра Оксана Йовзик. Отож, після короткої розмови усі разом вирушили до місця розстрілу вісімнадцяти волинських хлопців, де біля високого хреста і пам'ятного знака поклали квіти і грудочку землі з могил сина і чоловіка.
І дуже дякуємо в тому, що Романюк Микола Ярославович нам допомагає пам'ятати, вшановувати їх і постійно згадує. І я так думаю, що буде так і надалі, що герої залишаться в пам'яті завдяки нашій владі, завдяки співчувають і розуміють, яке це горе, яка це втрата.
На цьому пам'ятному для волинян місці народний депутат України Дмитро Лубінець вручив матері та дружині загиблих героїв особливі нагороди за визволення Волновахи посмертно. А наступного дня делегація лучан під керівництвом Миколи Романюка вирушила на передову, де бійцям сімдесят другої бригади передали позашляховик від Ігоря Єремєєва, вже п'ятий, а від маленьких лучан футболки та малюнки ангелів, які стануть оберегами бійцям. Ті ж подарували лучанам національний прапор, на якому наші земляки залишили автографи і, користуючись нагодою, передали привіт рідним та знайомим волинянам.
Хто знає Валеру Бобрика, всім друзям своїм, односельчанам, родині, всім велике-велике привіт!
День народження міста Волноваха відзначила скромно вінками і квітами до місцевого меморіалу і урочистостями з нагоди визволення Волновахи від німецько-фашистських загарбників у Палаці культури. Тут Миколу Романюка чекали несподівані подарунки. Рішенням сесії міської ради Волновахи йому присвоєно почесну нагороду «Знак пошани», а народний депутат України Дмитро Лубінець вручив відзнаку за визволення Волновахи, тим самим ушанувавши внесок нашого міського голови у розвиток Донецької громади і підтримку бійців у зоні антитерористичної операції.
Безперечно, що саме тут, саме спілкуючись з цими людьми, перебуваючи на цьому місці, тут, в зоні АТО, е, найбільше є розуміння того, чому повинен пошвидше наступити мир, чому пошвидше ці люди повинні повернутися до своїх сімей.
Завершували візит на Донеччину яскравим концертом відомих волинських виконавців Василя Чепелюка, Алли Опейди та В'ячеслава Судими. Це був своєрідний подарунок мешканцям Волновахи від міста побратима Луцька.